Знесення невеликого столичного ринку "Лівадія" поблизу відомої "Юності" підприємці називають рейдерським захопленням. Кажуть, влада вже давно поклала око на торгові ряди, і чиновники вимагають віддавати їм третину усієї виручки. Прибирати ятки почали у понеділок, двадцятого лютого о п'ятій ранку, але призупинили роботу.
Як можна пояснити ці дії, коли зривали замки в людей і вривалися в їхні робочі місця, де лежали документи підприємців, гроші і той товар, який вони купили за свої гроші? Адже зараз морози були по тридцять градусів, в людей не було зовсім грошей.
А ось у головному управлінні контролю за благоустроєм К М Д А запевняють, про демонтаж попереджали заздалегідь. Торгівельні ряди розташовано у неналежному місці. Вони загороджують прохід до дорожньої зебри та заважають пішоходам. А ще перебувають у межах зони санітарної охорони електромереж «Київенерго». Напруга там сто десять кіловат. Утім, прибрали усього кілька кіосків та огорожу, а не капітальну споруду на ринку. Адже отримали копію свідоцтва, яка підтверджує її реєстрацію у Б Т І. Відтак саму споруду не чіпатимуть.
Сама споруда знаходиться в двадцятиметровій зоні від перехрестя з дуже інтенсивним автомобільним рухом. За минулий рік зафіксовано понад сорок п'ять випадків дорожньо-транспортних пригод за цією адресою. Є чисельна кількість листів і скарг мешканців щодо цієї діяльності цих яток.
У К М Д А уже запропонували підприємцям, які торгують у кіосках, перебратися на інше місце. Зокрема, йшлось про ринок «Юність-два», а ще звільнити їх від сплати оренди на три місяці. Бізнесмени проти. Кажуть, там також проходить електромережа.